Давайте так. Взагалі ця війна, в принципі, вона змусила всі спеціальні служби, розвідувальні служби змінити свій підхід до інформаційної безпеки і змусила нас створити велику мережу, ну, скажімо так, майданчиків, через які ми можемо доносити ту чи іншу потрібну нам інформацію. Це досить таки широка розгалужена мережа. Є ті, які, ну, зрозуміло, працюють у нас на протидії дезінформації, є ті, які ми застосовуємо з протилежною метою на противника, але ж вони теж залишаться. І знову ж таки, в контексті майбутньої деокупації наших територій, ну, треба розуміти, що багато хто з цих людей перший період, ну, обираючи умовно між там каналом Інтер і Росія 1, буде обирати Росія 1. Це теж треба пам'ятати. Тому створена ціла мережа ресурсів і для таких громадян. А таким чином, скажімо так, я привідкрию вам завісу, ми плануємо когнітивно впливати, змінювати їх мислення, зрештою, не тільки думки, а мислення. Це те, до чого, до прикладу, ми готуємося.